Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav, і це у нас Farming Simulator 22. Ми продовжуємо проходити РП на карті Красилівка, і в тій серії ми мали відкрити гараж. Виходить, що там замки були окислені, і треба було попчикати ВТшку, я трохи попшикав і взяв дротяну щітку, відшурував, і менш-більш вже замок відкривається. Ну давайте спробуємо, думаю, що я ще годину тому попшикав, виходить ВДшку, щоб краще відкрилось, думаю, що тепер має все получитися. Ну, провертайся. О, ідеально. Нічого собі. Так, тут гараж не пустий, я думав, що повністю гараж буде пустий. Так, давайте заберемо це з машини. Божечку, лобове стекло розбите. Йо, пересите, це у нас що це у нас? ВАЗ-2109, якщо не помиляюсь. Це у нас виходить Лада Самара? Так, це у нас Лада Самара. Цікаво, чи вона заведеться навіть. Навіть не знаю, ну давайте спочатку заберемо цю деталь від трактора, скоріше всього. Ох, трошки важкувати, але поставимо тут, щоб не заважало. Так, я навіть уваги не звернув, що тут у нас стоїть трактор Білорус 80-ка 80.1. Так, а цікаво, чи він запуститься, я навіть не знаю, він повністю весь у болоті, трошки зношений, йо, пересете, тут поржавіло, у болоті цілий. І ось такий у нас причіп, тут виходить щось ще є. Так, у нас тут виходить бочка є з гербіцидом і... Ага, є розприскувач для гербіциду, ідеально. Ну, можемо взяти, вручну будемо розприскувати на городі, то може десь годину зайняти точно, ну, будемо ще бачити. Так, давайте це підсуну сюди. І зараз спочатку глянемо, давайте до нашої дев'ятки, бо... А, то ж теж тут можна відчинити, але який смисл того відчиняти, якщо тут причіп стоїть, то тоді якось треба цей причіп забрати. Так, давайте сядемо в дев'ятку, подивимося, що до чого. А хоча може і завестись. Ну, попробуємо, там трохи бензина є в ній. Менш більш. Салон чистесенький, нічого не скажу, салон повністю чистий. Ні знищений, ні нічого. Тільки одне, що лобове стекло розбите. Ну то нічого страшного, там ми лобове стекло замінимо. Так, заводимо. О, навіть зразу завелася, але там по моторі то капут і бензини добре, що небагато. Ну десь около, може, є там літра дві, давайте вийдемо звідси. Акуратненько. Ось так. Так, не бачу, чи хтось їде там на дорозі, чи не їде. Так, давайте включимо поворотник направо, чи тут поворотники працюють. О, поворотники працюють, це добре. І трохи проїдемося. Подивимося, що до чого, як вона працює. Ну так, щось не дуже швидко хоче їхати. Може то, що давно стояло. Так, виключу поворотник. Так, тут недалеко поїдемо, так, сюди до поворота і розвернемося там і поїдемо назад додому. Так, тут пропустимо дядьку.
Так, ну машина їде, це мене радує. Це досить радує, що машина їде. Так, а тут що таке у нас затори? А що тут сталося? Цікаво, що тут сталося? ДТП чи що? Та ні. Газелька просто стоїть. Що вона тут затору зробила? Давайте обженем. Давайте включу поворотник наліво і зараз так її обженем, включу аварійку і поїхали. Щось, може, газелька поломилась, не знаю. Все, і поїхали. Ну, щось не дуже й хоче наша лада розганятись. Ну так, мотор поламаний, там треба його поремонтувати, то звісно ж не дуже аж так розженеться. Давайте тут розвернемося десь. Так, десь без їхати, давайте сюди направо поїдемо. Так, цей сюди обертає нам, добре, включаємо поворотник направо і зараз тут де комбайн. Розвернемося. Нічого це собі махіна тут. Люди мають гроші, купують собі тут всякі дорогі комбайни. Це певно, що точно коштує з 3-4 мільйона. Але бачу, щось там, певно, що власник буде на ньому колеса міняти. Може, схоче поставити там подвійні, давайте тут розвернемося. Бо тут село невеличке, так що можна десь собі поїздити, подивитися, але хоч і село невеличке, але так сказав по правді, тут люди мають гроші, та й виходить їздять на таких комбайнах. Не хтось там би купив собі Ниву чи ще щось, а їздить на таких дорогих комбайнах. Десь привезені там з Америки, Німеччини, Франції і так і далі. Так, давайте тут почекаємо, навіть ця машина вже проїде, бо у мене не дуже аж так машина стартує. Так, ну мене це одне радує, що машина завелась, все-таки запустилась, їде. І можна вже десь на ній буде поїхати. О. Трохи є, інколи вона починає стартувати зразу рухом, а далі виходить, коли вже вище йде 30 там швидкість, то ну, нічого собі, хтось має тут і тройку, і фіата. Це певно, що десь недавно скоріше приїхали. Так, давайте тут трошки там газку. О-о-о, давай доходи ледь до 50. Але швидкість все-таки набирає мотор. Набирає, нічого не скажу погано. Ну давайте не буду заїздити вже в гараж, бо тому що потрібно буде причіп вибрати. Заїду сюди вже на подвір'я. Так, давайте тут поставлю спочатку де курятник, щоб я подивився, що до чого. Може, потрібно там буде заїхати ще до майстерської. Сам спочатку гляну, що там по моторі, що там, що по колесах, так і далі. Ну добре, що хоч машина запустилась. Так, а як цей причіп відси вибрати? У мене питання, як мені виїхати відси білорусом?
Це у нас Білорус виходить 80.1. А як від це виїхати? Ну давайте сяду на нього. Салон брудний, але то нічого страшного, мию. Так, виходить, що у нас тут. А, трошки є бензину. До речі, він може завестись навіть. Можна попробувати. Так, руль просувається, все ідеально. Так, але по моторі нам тут капець. Давайте попробуємо завести. Нічого собі, зразу завівся. І працює, і все ідеально. Так, давайте вийду. А як це витрутити цей причіп? Виходить, трактор запустився, він працює повністю на ходу мотор ще поки що. Але теж буде потрібно його поремонтувати, подивитися, що там до чого. Так, давайте заглушу його поки що. Так, глушись, глушись. Так, а як це витягнути відси, а? Як цей причіп витягнути? Як сюди його власник колишній запхав сюди? Чим він сюди це запихав? Ну я машину сюди не в'їду, бо тут замало місця буде, щоб його витрутити. Тим більше ця повна бочка з гербіцидом. Так, ця деталь хай стоїть. Тут може так і стояти, вона тут нікому нічого не шкодить. Може якось попробувати взад-перед і виїхати самим трактором, щоб не втручати цей причіп. Я не знаю, боже. Як він сюди це впхав, але добре. Так, давайте запустимо трактора. Так, включимо задню передачу. Акуратно. Акуратно дамо до максимума на тракторі. Ось так. Вивертаємо руль вправо. І будемо зараз пробувати виїздити. Так, акуратно, добре. Трактор працює, мені подобається. Акуратненько. Ось так вивертаємо. Зараз так помало і вийду відси. Ось так. О. Так, давайте двері тут прикрию. Щоб не виламати, і тут теж закрию. Так, а капот я то не закрив. Капот я то не закрив. О, це мені подобається. Це є махіна. Це у нас буде трактор працювати. Так, о, зробимо так собі. Так, розширимо трохи передній вал. Так, закриваємо двері, відкриємо собі тут вікно, бо трошки гарячувато в цьому тракторі.
Так, там нікого нема, щоб хтось їхав. Ні, нікого. Тут включаємо поворотник направо і їдемо сюди. Ледве він їде, ледве-ледве. Ой-ой-ой, що ти газу ніч не хочеш давати. Давайте включу поворотник на ліво. Так, помалу, помалу. Щось не дуже хоче й давати газ. Може, мотор не дуже аж так працює. То ривками їдеш, то швидко, то помалу, а тут взагалі. Чого ти встав, а? Ну, давайте сюди під'їдемо. Давайте, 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 трошки його ще помучимо, щоб хоч сюди під'їхав. Добре, давайте не будемо вже його мучити. Так, виключимо аварійку. Так, і давайте глянемо, що там у нас. Можна тут це виходить розширювати. Ага. Це ми можемо вперед і збільшувати, і розширювати. В принципі, добре, це коли на городах десь або навіть у ліс їхати. Збільшив, зменшив, збільшив, зменшив. Ну, трактор просто шикарний. Ну, треба ще до нього глянути. І так само до нашої машини, до дев'ятки ВАЗ 2109. Так, давайте відкрию капота. Там у нас були інструменти. У нас тут були інструменти. І зараз глянемо, що до чого. Так, що ці інструменти не беруться. Так, і зараз будемо дивитися, що там по чому, може, які ціни будуть коштувати. Так, поставлю тут. Хай стоїть. Так, давайте закриємо. Щоб не мішали двері, і будемо приступимо до ремонту мотора. Ніхрена собі тут все дороговато. Так, давайте спочатку постараюсь трошки грошей заробити. Там, може, поїду до самого магазину, там дешевше обійдеться ремонтувати, чим у самому власноруч зараз деталі все купувати. Може, там якісь будуть запчасті. Ну, поки що у нас виходить робочий мотоблок. Нім достигне цей культура сорго, то у нас можуть і гроші з'явитись. Тут виходить у нас трава є. Можна займатися чим завгодно, навіть тут і пасіку зробити. Можна так і зробити пасіку якусь. Не знаю, не знаю. Що би зараз зробити, щоб невеличких грошей отримати, чи взяти кредит, але не дуже хочу я і кредит брати, бо тому що це виходить початок, і зараз у мене грошей таких не буде, щоб потім кредит віддавати, то кредит наростає, ті проценти, бляха, ті проценти віддати, то йолки-палки.
Угу. Що робити? Тут у мене майстерської немає такої неподаліка, я і не знаю, чи тут є. Треба до сусіда піти запитатись. Цей, що має тут вантажівку. Так, давайте тут перейду акуратно, запитаюсь у сусіда, що до чого, щось вижу, що теж брався косити, але щось не пішов, може то, що трава ще мокра. У мене трохи трава вже скоріше покошена, але то таке. Я трішки швидше рушився та покосив, а він ще тут пробував, може, косити. Зараз запитаюсь у сусіда, де тут найближча майстерська. Поговорив я з сусідом, сусід сказав, що можу там навіть... То виходить, майстерська знаходиться близько коло магазина, там навіть можуть задерти таку ціну, що около 5000 євро. То виходить, у два рази треба більше заплатити, чим власноруч поремонтувати. Бо він казав, що він переважно все вантажівки сам ремонтує, але якщо там вже виходить доходить там до коліс, що треба їх стабілізувати, ще щось він казав, то вже їде на майстерську, а так то все таке дрібне запчасті все міняє там удома, власноруч. А тут треба теж буде глянути, де котрі запчасті, котрі вже погані, вже все, їм капець. Ну, здати їх на метал, скоріше всього. Ну, ще поки що Білорус запускається, це хоч добре. Але працювати на полі, то ним краще не пробувати, бо тому що може повністю мотор дойти, ще згоріти трактор, буде пожежа. Тим більше трактор не загаситься, згорить повністю і просто заберу груду металу. Ну, так то краще не ризикувати, у мене тут є мотоблок, як у разі чого, може у когось ще позичу комбайна, що там до чого, попитаюсь. Ну, буду бачити, ще культура сорго не достигла, і тут навіть не знаю, чим зайнятися, можна зайнятися, це поприбирати цю траву, позбирати, щоб не валялась, бо тому що теж негарно тут коло хати виходить. Це все поприбирати. Ну і так, а ну відкриємо, тут відкривається. Тут, о, тут щось замки, бляха, заїло. Щось не відкривається. Ну добре, це зараз треба ще цей причіп якось буде витрутити. Не знаю як, власноруч попробую пізніше витрутити. Так, давайте закрию гараж, щоб менше дивились сюди. Але то, що хто буде дивитися, як тут нічого вже в гаражі немає, як я все сюди наперед хату забрав. Так, позакриваю гараж, ці треба кущі теж пообщікувати чимось, щоб вони попропадали, бо негарно тут. Ну, я ще спочатку зараз подивлюсь, що там до чого. Зараз буду ремонтувати трактора, може вдасться відремонтувати, ще пошукаю, може, якісь запчасті. О, тим більше тут сарайчик невеличкий є, і можуть якісь дійсно і запчасті бути. І нам скоріше вдасться поремонтувати білоруса, думаю, що можна пошукати якісь там запчасті. Давайте зараз будемо шукати, що до чого. Зараз піду по ключі там порозмикаю, подивлюсь і візьмусь за ремонт нашого білоруса.
Горіла сосна, палала, коло мене гайка стояла і десь упала, хрен її знає де. Загубив я гайку від запчасті, але мені трішки вдалося вже поремонтувати наш трактор. Виходить, що ну, до половини дійшов, що половину мотора відремонтував, і тепер трактор набагато краще працює. Зараз треба глянути, як він запуститься. Так, давайте сядемо трактора. О, ну то навіть чуть менше, ніж наполовину мотор відремонтований, але давайте запустимо. О, то є вже зовсім інакше діло. Так, давайте закрию капот і зараз теж сядемо трошки, проїдемося на ньому, відкрию тут ворота. Проїдемося по асфальті, подивлюсь, що там до чого, бо я запчасті, виходить, познаходив, тут декотрі були запчасті, вони трошки староваті, але я їх там повідчищав, позамінював і, чесно, там все виходить прекрасно працює. Так, закрию тут, виходить, і ці двері закрити, бо то я повідкривав теж все на протяг виходить. Так, тут хай це вікно буде відкрите. О, то він навіть набагато вже краще їде, чим було. Так, включу поворотник наліво і поїдемо. О, ну то вже я розумію, трактор працює файно є. Оце гарно. Ну, вже і практично максималку їде, 34 км в час. Оце гарно. Все-таки не дарма, що я там пішов по ключі та й відкрив той сарайчик та й подивився, що до чого, ніж прийшлось мені платити власноруч. Там заказувати нові деталі. Взяв там старі деталі, повідчищав, порозчищував то. Так, зараз доїдемо до того знака, де там пише, що закінчується Красилівка, розвернемося і вернемося назад до хати туди. І візьмемося там, скоріше всього, вже за роботу. Дочекаємося, щоб культура сорго достигла. Так, добре. Розвертаємося. Так, ззаду нікого. Ні, ззаду нікого. І поїхали. Трішки ще одно, що передача погано відтикається, але в принципі нормально. Набагато краще вже їхати і набагато легше, ніж перше було. Так, тут ж. О, це ідеально. Сонце буде світити собі, що хотів, включив тут маячки. Це все ідеально. Фари, о. Давайте, о, навіть світло собі повключав. Тут все працює, електроніка все працює. Все працює, мені подобається. Нема вже ніяких проблем, що з мотором, щоб він там щось не дороблю, бо то виходить, що мотор щось не допрацьовував. Тут я поміняв це все. Зараз, бляха, ворота знесу, трішки проминув поворот. О, так.
Так, давайте тут поставимо трактора у холод. У холодок. Ось так. Ну, і ідеально. Тепер у нас вже є повноцінний трактор, який може вже працювати і на полю. Мотоблок там треба буде помити, трактора теж і машину теж. Ой, бляха-муха, і треба за машину взятись поремонтувати, бо то тим більше прийдеться там як-не-як їздити трохи по магазинам, щось там закупи робити, може зараз теж якісь запчасті пошукаю там. Та й познаходжу, та й поремонтую, може, якщо вдасться. Якщо не вдасться, то вже буду чекати, може трактор вже відтягну там на ремонт, та й це, і ти поремонтується. Так, будемо приступати тут до роботи. Як тут капот відкривається, капот треба з середини відкрити. О, відкрив і все, і тепер можна працювати. Що то вже капот не хоче закриватися? Перший не міг відкрити, з півгодини мучився, вже капот. О, тепер вже зачинилось. Ходиш, вже все поробив, вже мотор відремонтував. Так, давайте тут десь поставимо інструменти, щоб не покрав ніхто. Так, поставимо тут акуратник, тут так курей нема, тут можуть у мене і деталі стояти, і мотор. І все може там, коротше, стояти. Так, давайте закрию. Так, може би заправити машину би десь. Але хоча б я так далеко їхати не буду, то можна там провірити. Так, заводимо машину. О. То треба перший раз все провіряти, що там до чого, як воно працює, бо тому що можна десь і поїхати, виходить, що може коло хати все ідеально працювати, а прийдеться, то взагалі нічого. Ходи буде повністю поламана і попсута. А мені такого не треба, я перший раз я все люблю перед тим десь як виїздити, тому що попровіряти, що до чого. О. А ну зараз скільки поїде? Ну, набирає швидкість вже трошки краще, але треба буде мотор таки до кінця там відремонтувати, подивитися. Знову тут та газелька тормозить, що вони тут тормозять? Що то є? Чи якесь ДТП сі стало? Так, я би хотів би на обгін взяти, але не виджу, чи якась машина їде, не їде. Так, не їде, давайте візьмемо на обгін. Чого вони тут стоять, я не розумію. Чи вони тут щось купують, може тут щось сусід цей продає, може якесь молоко буде, що зупиняться, але щоб так ставали посеред дороги, то краще би вже би з'їхали на обочину, як ніяк. Ну так не по правилам, то може ДТП статись. Тут вже виходить цей випадок може якийсь бути. Хтось може їхати теж на машині, розігнався там під сотку, та й влетів в задницю автобуса. Ну, а машина їде, все прекрасно.
Воно під скільки максимально поїде? Ох, відчувається, як то швидкість всі набирає, вже в сідушку припирає спиною. О, вже сотку набрала, трошки більше. О, давай, давай, давай. 120. До 130 не знаю, чи дойде. Але мотор, чесно сказав, пре. Пре по повній програмі. 140. Ой-ой-ой, так, зупиняємося, давайте зупинимося тут, або тут поворот, ще влечу зараз тут в сосну. І вже туди точно прийду з рулем і без коліс. Так, розвернемося тут і... Так, це що це у нас? Це у нас якийсь тут завод, теж на якийсь завод поїхав, але там можна виїхати, бачу. Чи не можна? Зараз виїдемо від. Тут що мені хтось скаже? А це, певно, що якийсь рибальський завод, чи що це, я навіть не знаю. Перший раз таке бачу. Тут в селі такого понабудовували, ті, виходить, що займаються цим, я навіть не знаю, не розумію в тому. Але правда, я тут новенький, тут всього пару днів, та і правильно, можу не всіх і знати, що тут побудували. У мене такого колись не було, щоб так набудували в селі, а тут набудують. А тут бесідка, можна собі посидіти там, трошки випити пивка, там взяти вудочку, піти там порибалити, може щось і порибалим. Так, давайте тут вже так сильно аж розганятися не будемо, але пре так. Ух ти. Аж хочеться поганяти на ній, але краще не дуже все-таки там мотор, не дуже все-таки аж мотор там знищувати, щоб я ж його поремонтував. Провірив його, максимально поїхав 140, ну може і 150 би 5 і би поїхав, якби була тут більша дорога десь і довша. Так, а бачу, що вже тих газельок нема, може якесь молоко дійсно купували там у того сусіда, той сусід може продає, теж бізнесмен якийсь. Бо виджу, що практично, що кожна машина чуть, чуть не стає тут. А може продає тут тройку та цього фіата, та того всі люди звертають увагу та сідають, треба буде попитати, не знаю. Навіть, ну якби мав би гроші, я би може ще тройку би взяв, той фіата, ну не знаю. Це, може підкажіть там в коментарях, що там до чого. Порадимось, що до чого там може брати того фіата, ту тройку, бляха-муха, бо то вже, чесно, від цих емоцій, що машину зремонтував, що радісний такий, аж бляха зговорити забуваю. Як. Так, ну і тут заїздимо, так і залишаємо, ніде я більше залишати не буду машину, не буду заїздити там гараж. Так, давайте світло виключу, щоб акумулятор не сідав, бо тут теж, навіть не знаю, чи там акумулятор добрий, чи не добрий. Треба теж буде це все поміняти. Так, закриваємо ворота.
Фу, так виходить, що і толком і не наробився дуже сильно, але накрутився так накрутився. Десь гайки позагублював там від білоруса, десь треба буде пошукати тут, з магнітом походити. Гайку загубив десь. Як так її провтикати міг? Так тут теж це все позакриваємо. Виходить, ще трохи та й дощ починає падати, це виходить траву, це треба позбирати, бо тому що на подвір'ю почне гнити, погніє, буде вонь страшна, і це треба цю траву, не знаю, чи на продаж, чи десь її на купу скидати, щоб вона висохла, спалити. І чистий спокій, його попілу від трави порозкидувати. У мене десь були ручну косу вкрали. Виходить, що я ручну косу залишив був тут, ось тут я її був залишив, і нема тої коси. Хтось вже таки був, лазив на моєму подвір'ю, тут виходить це все про тачку сюди попідсував, десь тут була лопата. А, лопата так і є тут. Я думаю, що теж лопату вже вкрали. Ну, бляха-муха засранців. Вже, певно, щось подивилися, що щось є, та й вже красти. Може, то ті якісь алкоголіки, то не я, це от його ходять алкаші тут порозкидаються, бо все. Тут я там ходив теж плішки, то позбирав, то все, мусор позбирав від тих плішок, банки від пива, от від чіпсів теж понасирали тут, то виходить, ферма трохи була ця, ну, верніше, участок був закинутий, та й власника не було, тоді таке вони вже входить, з цього робили бомжатник. Так, це що це у нас тут виходить труби, я навіть не знаю, до чого це труби, це все треба буде позбирати та й повикидати. Якщо чого не треба, то й нафіг повикидувати, та й чистий спокій. Ну, чесно, я задоволений, що я відремонтував нашого трактора, задоволений, що я відремонтував автомобіль. І вже думаю, що скорим часом буду працювати цим трактором десь на полях, буду вже їздити ще на якісь калими, може, скоріше всього, може хтось буде там кликати на город, щоб я трішки підзаробив кацули. Ну, не знаю, будемо бачити з часом. Ну, а тепер йду відпочивати. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Всім до зустрічі. Пока-пока.